Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces.
Мій любимий блогер.
О!
Где мой любимый блогер?
Здорово! От кого я. Ви дивіться, хто тут, кого я не.
Вітаю, вітаю, ось наш любимий блогер, найулюбленіший блогер.
Це ж найкраща людина. Це батько Харлі Девідсона в Києві, ну, як мінімум.
Хрещений батько Джоріса.
Ну <laughs> і так. Як тобі відос, ти дивився? Да?
Огонь.
Нормально? Да.
Ще і на Ютубі, і в Тіктокі, і в Хвостограмі, everywhere, всюди.
Да. Ну, завжди, я ще буду, потім буду ще публікувати.
Дуже професійно, дуже якісно.
Дуже дякую.
Зайдеш за рюкзачком подарунковим.
Та ти що, серйозно?
Серйозно, ну там ще буде там чіпса під цей.
Серйозно? У-ху-ху, клас. Ну, Харлі Девідсон, мені вже казали, що ви мені платите.
Да.
<laughs> Я кажу, кава смачна.
Тільки, да, кава.
Ось, коротше, перше буде подарунок від Харлі Девідсон. Блін, кайф. Дуже дякую.
Друзі, привіт. Тут на локації Київ Кар Фест. Подивіться на ці прекрасні мотоцикли. 5 мотоциклів, вони всі на тесті. Особливо Harley Davidson Fat Boy 2025 модельного року.
Ай, що, будемо тестувати?
Так, ви все правильно почули. На тесті вже цей мотоцикл 25-го модельного року.
Будемо тестувати.
Ми вже його обкатали, тому записуйтесь на тест-драйв, приходьте до нас в Harley-Davidson Kyiv, проспект Перемоги 67. І чекаємо ваш зворотній зв'язок. Що сподобалось, що не сподобалось, відчуйте цю потужність, цей драйв, цей стиль.
Дуже хочеться, я дуже хочу. У, клас.
Ось перша людина вже записалась на тест-драйв.
А? Я вже записався.
Клас. Harley-Davidson Київ та Дніпро, в наявності понад 40 мотоциклів. Різні кольори, майже вся модельна лінійка, 25-й модельний рік, доступні в кредит, лізинг, просто продаж, в наявності та під замовлення. Тому Harley-Davidson в Україні – це Harley-Davidson Київ та Дніпро.
Це lovely. Ура!
One love.
Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement.
They call me a god. They call me a god. They call me a
Let's go. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine.
Друзі, вітаю на Київ Кар Фесті, 25 рік, травень. Дуже потужна тусовка. Сьогодні справді класний день і класна погода. І ми на локації, на найкращій локації, де є мотоцикли. Тут представлені мотоцикли MOTOTUSA і Harley-Davidson Kyiv. Ми почнемо з мотоциклів Харлі. Перший мотоцикл Harley Davidson Pan America 1250 Special 24-го року. Чорна на чорному, як то кажуть. Тест-драйв на цей мотоцикл є на моєму каналі. Будь ласка, переходьте за посиланням. Це в нас Sportster S на моторі від, грубо кажучи, Pan America, але трохи задушений. Офігенний мот для міста. Ну, це король Harley-Davidson, Harley Davidson Fat Boy або мотоцикл з Термінатора. Це та сама легенда, завдяки якій, в принципі, народ впізнає Harley-Davidson як таковий. Далі в нас йде 25-го року Street Bob на 117-му моторі. Дуже стильний, в дуже офігенному кольорі. Дуже красивий теж для міста мотоцикл. Так, ну і в нас залишився Road Glide 25-го року на 117-му моторі. Можливо, найкращий мотоцикл для асфальтних подорожей. В такому яскраво-синьому кольорі. Blue Burst. Дуже-дуже класно. О, до речі, можна брати наліпки. От це нормальна тема, да? Одразу підходиш і береш. Так, ну що, підемо поспілкуємось трошки, позадаємо питання Сергію. Сергій – це менеджер з продажу Harley-Davidson.
Привіт всім.
Декілька буквально запитань стосовно цієї двіжухи. Як тобі Київ Кар Фест цьогорічний?
Ну, по-перше, нарешті погода нормалізувалася і люди почали приходити, бо вчора був дощик, було так собі. А сьогодні прямо у нас черга. Черга посидіть, черга поговорити, черга спробувати, черга записатися на тест-драйв, черга попитати про нові моделі. Дуже, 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 дуже все цікаво.
Розкажи, будь ласка, у вас сьогодні я бачу 5 мотоциклів. На які з них є тест-драйв?
Дивись, в цьому сезоні ми прям дуже сильно вриваємося в новий сезон, і ці всі 5 мотиків, вони в тест-драйві.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, і буде ще шостий мотик в тест-драйві. Його тут немає, бо він ще в коробці на складі. Це буде Pan America ST.
О, це цікаво. Це дуже цікаво.
Да, тобто в нас буде велика Pan America туристична special і трошки меншенька Pan America ST в тест-драйві.
Люди, які тут гуляють, ну, здебільшого прийшли на Карфест, тобто автомобілі, але тим не менш, у вас дуже багато поціновувачів серед просто людей, які ходять. А з чим це пов'язано, на твою думку?
А є люди, які цілеспрямовано прийшли, бо слідкують за нами в соцмережах і прямо вже чекали-чекали, поки ми приїдемо на виставочку і привеземо з собою ці байки.
О, да, і всі зразу, і ми анонсували, що саме тут можна почати записуватись на тест-драйви. Всі активненько записуються, бронюють час, бронюють дні. Тому людей насправді багато.
Скажи, будь ласка, а що по тест-драйву? Що для цього треба? І якщо це щось коштує, скільки це коштує?
А по тест-драйву єдине обмеження і головне, у вас має бути 2 роки категорія А. Це перше, друге — шолом і рукавиці. Ну і, в принципі, погнали. Але спочатку ми дивимося, як ви їздите по парковочці, бо <laughs> права бувають, але, на жаль, деякі люди не вміють, ну, скажімо так, безпечно маневрувати містом, бо тест-драйв не по парковці, а справжній такий містом. Наприклад, якщо це Панамерика, то ми їдемо через рейки, їдемо через погану дорогу.
Да. Звичайно, щоб протестувати більш-менш тур-ендуро все ж таки.
<clears throat> Та що, ну да, якщо це турінг, то ми їдемо в міжрядді, от, їдемо по автобусній смузі, тому треба трохи мати скілів, так і досвіду.
Угу. Skill. Ага.
Ну і все це безкоштовно, звісно.
О, та ти що?
Да. Мотики застраховані. Кожен, хто приходить, підписує з нами договір. В цьому договорі прописані всі умови тест-драйву, зокрема, що станеться, якщо там хтось пошкодить мотик, як хтось щось не поверне. Це все проговорюється, все прописується, все фіксується, маршрут фіксується, і ми вирушаємо в подорож.
Супер, це дуже цікаво. Я думаю, дуже багато людей до вас запишеться на тест-драйв, тому що аж ціла лінійка мотоциклів. В принципі, всі класи представлені.
Ну, все, да. Да, ну хіба що з турінгів немає стрітглайда, і він Road Glide, але вони трішки відрізняються в керуванні, тому є певні питання.
Але є Road Glide, і я думаю, ага.
Хоча Street Glide був минулого року.
Ага, зрозуміло. Я чув буквально краєм вуха, що у вас якісь там нові умови стосовно купівлі мотоциклів. Можеш розказати більш детально про це?
Так, нарешті в цьому році ми, скажімо так, відкатали, відпрацювали механізм кредитування. І, в принципі, будь-який мотик можна взяти в кредит. Якщо так дуже-дуже просто, то базовий внесок 30%, а решту можна розтягнути до 3 років.
Клас. Тобто умовний спортстер, який коштує 20?
Умовно 26 ви вносите і 14 на 3 роки ви розтягуєте.
Умовно 20. Угу. Клас. Красота. І це десь по 400-500 доларів, плюс-мінус.
Так, в залежності там від комплектації, від мотоцикла.
О, так це, я думаю, буде дуже цікаво більшості, тому що не потрібно одразу шукати десь двадцятку, а ти спокійно за 3 роки виплатиш.
Так. І можна продати старий спортстер за цей час.
<laughs> Клас.
<laughs> От, і 6 якраз вистачить на новий, а за той потихеньку сплачувати.
Супер.
От, кредитує Агрікольбанк. От, рішення ухвалюється доволі швидко, і переважна більшість, відсотків 80 на користь клієнта.
Влітку плануються якісь заходи від Harley-Davidson?
<clears throat> Так, заходи плануються. Звісно, ми про все зараз не можемо говорити, але, скажімо так, ми будемо зустрічатися з нашими шанувальниками на різних локаціях в цьому місті і з різних причин, з різних підстав. Тому що там зараз багато всього в процесі, погоджуються дати, і не хочеться людей збивати з графіку. Коли вже буде зрозуміло, все буде в соцмережах.
І, мабуть, найцікавіше, ми дуже сподіваємося, що таки влітку приїде ювілейний Fat Boy, і ми його покажемо.
У, май. А сильно він відрізняється від стандартного?
Скажімо, він дуже сильно по оздобленню відрізняється від Fat Boy 25-го року.
Ага. Ага.
Це, мабуть, ну чи не вперше, але, наприклад, крила і бак затягнутий в спеціальну плівку.
А, тобто в плівці?
Так, спеціальна плівка, як заводська плівка, яка виглядає як хром.
Заводська плівка. Та ти що? Клас, це цікаво дуже.
Тобто він повністю хромований, плюс на ньому шильдики, значечки, який серійний номер з 1990, який він. Плюс значок Icon, це серія, яка щороку виходить на згадку про модель. Ну, зараз 35 років Fat Boy. От, ми дуже сподіваємося, що він приїде влітку, але ж, ну, це буде, да, дуже крута презентація.
Ну, побачимо. Живемо в непрості часи і хто знає.
А тут більше залежить навіть не від нас, а від виробників і постачальників.
Ага. Зрозуміло.
Тут всі готові, тут всі готові, попри все, що літає, шумить і заважають наші північні сусіди, тут всі готові до нового Fat Boy.
Зрозуміло. А назви свій улюблений Harley-Davidson.
Це, мабуть, найскладніше питання.
А, ну давай.
Та, бо я люблю всі Harley-Davidson. Тобто я люблю старий Спорстер за його харизму. Я їжджу на старому стрітглайді і теж люблю за те, що він старезний, залізний, без АБСний, він класний. Я люблю Дайну, а Дайну не випускають. Але на заміну прийшли лоурайдери. Я фанатію від лоурайдерів. Мені дуже подобається жовтенький Street Bob. І не лише тому, що він жовтенький, але тому, що він дуже класно рулиться, класно їде.
Ти їздив на всіх цих?
На всіх, так, на всіх.
І який твій фаворит з цих?
І тут знов не можна вибрати.
Ну назви от один. От тобі б сказала: "Сергію, ти можеш обрати будь-який мот, забирай один. Який би ти забрав?"
Я забрав у Панамерику.
Та ти що, серйозно?
Да, бо в мене нема Панамерики.
А, <laughs> клас.
<laughs> Я люблю Панамерику, бо в мене є великий турінг, в мене є малі ендурні мотоцикли, на жаль, не Харлей.
Ага. Ага. Ага.
А от нема оцього проміжного мотоциклу між великим турінгом і ендуріками.
Ага.
Тому я забрав би велику Панамерику.
Зрозуміло, супер. Клас. Друзі, це були новини від Harley-Davidson. Залишайтесь з нами.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces.
По порядку, давайте уже обо всех. Это ktm brabus. Это мотоцикл с завода таким производится, их всего 60, 77 в мире. И два из них в Украину привезли мы, MOTOTUSA.
Ага, супер.
Вот. Он уже по-своему хорош, красивый, ничего не нужно доделывать.
Всі ці мотоцикли, випереджаючи наперед, вони продаються чи ні? Чи якісь продаються, а які ні?
Всего один мотоцикл, который посередине, он продается. Остальные — это мотоциклы наших клиентов.
Клас, клас.
Это мотоцикл Harley-Davidson Breakout на 117 моторе. Его делали, к сожалению, тоже не мы. Его делала немецкая компания Cultwerk. Вот, мы его уже получили в таком виде, как он есть. Но он красив по-своему. Да, мы сделали здесь супер тюнинг, наклеили просто свою наклейку MOTOTUSA. Вот.
Ага, ну тут я бачу, в принципі, на всіх мотоциклах є ваша наліпка.
И колонку мы установили, то есть, да.
А, це я теж бачив. <laughs> Дуже цікаве рішення. І що, чутно її, коли їдеш?
Да, в принципе, да. То есть это просто байк нашего клиента, и мы были очень рады его выставить здесь, то, что клиент согласился. Вот, так что,
А скажи, будь ласка, як взагалі на такому байку їздити? Я так розумію, тут пневмоподвеска, напевно.
да, на всех этих мотоциклах в основном установлена пневмоподвеска, потому что на обычной подвеске он будет жестковат.
Та звичайно.
Ну и пневмоподвеска — это такой, будем говорить своими словами, понт, который всем нравится, нравится, когда мотоцикл занижен.
Ага, супер. Ідемо далі. Оце найцікавіше, як на мене, це просто Бетмен мотоцикл і дуже цікаве графіті, дуже актуальне. Це теж Харлей.
Это Харлей на базе Night Road. Этот мотоцикл мы полностью делали сами, мы везли его из Штатов для нашего клиента. Из родного здесь остался только мотор и рама.
Цікаво, тобто все це, що ми бачимо, це ви вже доробляли, да?
Да, это все сделала MOTOTUSA своими руками и усилиями. Здесь мы изменили все. Здесь стоит из основного это широкое заднее колесо, 360 размер. Мы изменили переднюю вилку, сделали ее шире, вставили более широкое колесо. Широкий маятник, пневмоподвеска, короткий выхлоп. Все во всех мелочах, то есть курки, зеркала топовых брендов, там No Limit Customs, Moto Gadget, любимая Rizoma. <laughs> Вот. Это у нас свой юмор. Вот, так что получился крутой байк.
Скажи, будь ласка, скільки взагалі коштує такий проєкт, якщо можна назвати його?
Мотоцикл сейчас этот продается, он стоит 80 тысяч долларов. Сам проект немножечко дешевле обошелся, вот, но примерно
Ну, я зрозумів, да. Насправді, ну, 80 тисяч, ну, це космос. Ну, воно виглядає космічно, насправді.
он единственный, поэтому он столько и стоит.
Я думаю, в світі, якщо щось подібне є, це штучні буквально варіанти. Можливо, в Штатах щось і є, <laughs> умовно кажучи.
Абсолютно. В Штатах, в Европе такой мотоцикл подобный мы мониторили, подобный, который с более дешевыми компонентами, он стоит 60 тысяч евро.
Если его привезти в Украину со всеми платежами, он выйдет больше 100. Поэтому такой проект — это очень, очень выгодно.
Супер. Дуже цікаво.
<laughs>
Дуже цікаво. Йдемо далі. Fat Bob, Fat Bob.
Да, это тоже стало нашей гордостью. Мы когда узнали, что мы будем участвовать в фестивале Киев Кар Фест, это было 1 мая, и у нас оставалось 10 дней. Этот мотоцикл как раз на тот момент заехал на подъемник, и к нему поприезжали все тюнингованные запчасти, которые мы ждали на протяжении полугода. Там нижняя часть, спойлер мы ждали из Индонезии как раз вот 6 месяцев.
З Індонезії.
Да. Чтобы вы понимали, индонезийский рынок опережает нас на лет 10-15 вот по мотоциклам, по деталям.
Я був на Балі, мопедний точно випереджає.
Вот сейчас там ребята делают очень, очень крутые вещи.
<laughs> Мотоциклетний. Цікаво, дуже, дуже цікаво.
Вот, и у нас была безумная цель за 10 дней собрать этот байк, покрасить, привести его вот в такой вид, как он есть.
Тобто він щойно, можна сказати, з пекарні, <laughs> з печі.
Да, мы 10 мая в 7 утра нам только отдали готовые покрашенные детали, и мы уже в 12 дня на Карфесте этот мотоцикл выставляли.
Круто.
Вот.
Супер. От це швидкість.
Это тоже необычный стиль, он называется Club Style.
Угу. Угу.
Американцы очень его любят. На этих мотоциклах по улицам Америки парни хулиганят в прямом смысле слова, дрифтят, жгут резину. Здесь, если вы обратите внимание, идет перенос подножек. Стиль называется Club Style. Характерные черты — это райзера, которые поднимают руль, делают мотоцикл более управляемым, и мидлы, так называемые, которые дают упор для ног, и вы можете на мотоцикле чудить
Клас.
как никогда. Да.
Це цікаво, да. Треба подивитись відоси на Ютубі, можливо, щось ставити на 10-15 секунд. Club Style.
Этот байк мы будем делать в несколько этапов.
Цікаво.
Первый этап — это то, что вы видите. Второй этап — будут изменяться более спортивные тормоза, двигатель. Следующий этап Stage 4 будет стоять.
Тут 114, да, мотор?
Тут 114, но да, будет.
Ага. Це як в мене на лоурайдері. <laughs> Дуже гарний, до речі, мотор навіть в стокі, але він валить нормально.
Мы хотим просто космически его сделать.
Я не уявляю, що там на четвертий, ти сказав, да, стоїть?
Stage 4, да.
Що там, ну там взагалі якась буде дурна машина, да?
Да, для этого нам придется поменять маятник и, возможно, скорее всего, нам придется поменять привод ременной на цепь.
<laughs> Бо ремень не буде тримати, думаєш, да?
Нет, нет.
Ага, зрозуміло. Клас.
А?
Вот, так что, а потом, быть может, не хочу как бы забегать наперед, возможно, будет еще стоять турбина, но это так.
О, ладно, серйозно?
Я не хочу еще пока клиенту об этом говорить, но, скорее всего, будет.
Я бачив, греки дуже полюбляють, у мене був ТДМ 900 перший мот, і вони їх прям турбують. От це єдина, мабуть, країна, де я прям бачив кучу відосів, де турбові мотики прямо ну валять. Причому вони в стокі там 85 сил, ну обичний мотор, звичайний. І турбується, і він просто там скаженим стає. Я не уявляю, коли ти турбуєш 114 мотор, то 1850 кубів, да? Ну, 1,9, можна сказати. Що там на турбіні буде, ну це просто жесть якась.
Ну, сделаем такого психопата, а там поглядим.
А там просто моменту буде за глаза.
Indian Scout.
Доволі популярна модель, напевно, найпопулярніша з індійців зі всіх, да?
Да, их очень любят. Классный байк, удобный для города. Он немножечко, на мой взгляд, был слишком простоват, особенно задняя часть мотоцикла, когда они сделали узкое заднее колесо, размер 150.
100%.
Нам это не понравилось, и мы вставили туда 240 колесо.
Супер.
Без особых изменений мы разобрались, что можно вставить 240, не менять маятник, никак туда не влазить, и получилось довольно круто. Установили выхлоп Freedom Performance, мой любимый, Power Commander, и этот мотоцикл звучит, по-моему, громче, чем все остальные.
А далі йдемо. Triumph Rocket 3. Ну це, я так розумію, більш-менш, я бачу карбон, це нестандартне рішення, дзеркала я не знаю. Але він більш-менш, як я розумію, ну, виглядає стоково, да?
Это и есть стоковый байк, просто это лимитированная версия, их всего 750 в мире.
Ага.
У нас таких два.
Дуже цікаво.
Да, просто характерное отличие — это карбоновые вставки, как вы правильно заметили, и немножечко более прокачанный мотор, чем в обычном Rocket 3.
Куди там ще прокачувати? 2,5?
Да, там немного добавили просто для лимита.
Ага, зрозуміло. А скажіть, будь ласка, взагалі ви чим займаєтесь для наших глядачів? Можливо, комусь буде цікаво скористатись вашими послугами.
У нас полный спектр услуг для мотоциклистов. Мы занимаемся и пригоном мотоциклов, мы с этого начинали и продолжаем, собственно. Привозим мотоциклы из Америки, из Японии. Вот. Ну и сейчас самое интересное — это именно кастомайзинг.
О, клас.
Вот. То есть это для души и то, что сейчас людям нужно отвлечься от всего, а это прям хорошее дело.
Це дуже цікаво, тому що я знав, що ви продаєте мотоцикли, тому що стикався дуже багато в пошуках і на Авторія, і на інших сайтах, але я не знав, що ви кастомізуєте самі. Це дуже цікаво.
Из-за того, что мы компания относительно молодая, мы с 2018 года только существуем, у нас больше новых знаний, чем у старых кастомайзеров. То есть есть ребята, которые в этой теме уже там по 20 лет, у них такой, как мы говорим, old school, Вот, у нас уже новое видение и как бы.
Ну да, і це, до речі, відчувається. Друзі, ну ось така тема. Костянтин, MOTOTUSA. Якщо цікаво, будь ласка, звертайтесь, посилання всі в описі до цього відео. Вам гарного дня і гарних кастомних проєктів. У вас дуже, дуже класно виходить.
Спасибо большое. Спасибо, всем мир.
Да. Друзі, це дуже цікавий момент. Це не мотоцикли, але тим не менш, це карбілдинг Кіпіш, всім звісний чувачок, блогер, який відновлює машини, які були намотані на забор буквально. От яка вона була, і от яка зараз вона <laughs> красотка є. Це дуже прикольно, що вони зробили саме ілюстрацію. От, будь ласка, BMW M4 Competition забор. <laughs> Мощно. Ну, отак от відновили. Що якщо ти будеш купувати дешево і не будеш питати, що з нею було, то можна, в принципі, особо не здогадатись. Але я думаю, насправді, якщо люди купують таке, вони шарять, де що дивитись. Да? Далі знімаємо. Ще одна машина карбілдинга. Я би назвав її бордюр-кувирок. Ну, щось таке. Якось так вона <laughs> відзнята. Це дуже цікаво, це дуже цікаво. Ну, коротше, карбілдинг, люта діч. Дуже цікавий контент, адже коли вони прямо ліплять фотографію, якою машина була, це класно. Тобто ти бачиш, з чого вона відновлена була, напевно, що вона буде продаватись, і ти нічого все одно не скриєш. Воно так чи інакше зараз ніхто це не робить. Всі кажуть, як воно є. Коротше, карбілдинг прикольно, прикольно. Мені сподобалось відкритість і щирість, але такі тачки купувати, які були намотані на стовп, ну хз, я б собі б не купив.
Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit.
Красива Акура, легендарна. Кайф. Коштує мільйон грошей. Гетер і Супра. Найулюбленіші тачки з дитинства. Теж коштують нормальний мішок грошей. Думаю, такий Sky зараз коштує 150, плюс-мінус. Супра, мені здається, ще дорожче. Бо вже не залишилось нормальних, не намотаних на стовп. І, ну, це прям колекціонні машини. Це найкраще вкладення грошей. Подивимося, як вони ззаду виглядають, тому що це мрія, яка ніколи не збудеться. Ну, в тому плані, що коли вона була прям мрією, ніхто не міг собі її дозволити. Та й зараз, насправді, дозволити собі таку тачку купити, <laughs> коли вона тупо коли колекційний варіант. Це, звісно, потужно.
I feel like I'm Losing my mind.
4 гетера білих, як це колекція Андрія Кравченка. Я не впевнений, але мені так здається. 32-й, 33-й, 34-й, має бусинка, який він гарний. Ну і 35-й, 35-й це той ГТР, якого, в принципі, зараз багато, він всюди є. І він же, до речі, з 2000, якщо я не помиляюсь, 7 чи 8 року почав випускатися, і до сих пір він випускається.
We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Після вже тусовки я просто прийшов сюди, погляньте, скільки мотиків. Просто такий кадр загальний. Ну а тут прямо двіжняк, тут, звісно, люта діч. Там було десяток мотиків, а тут, ну, полтосик точно є. От такі цікаві. Такі цікаві варіанти. А спортоводи, ну, їх більшість. На спортах, ніндзях, бехах. Уйом-уйом-уйом. Вот литровая сибирочка хорошая, девочка сидит. Трохи движничка є. ВР Априлія. R6. Здорово.
Привет.
Нормальний шолом. Ну, мотоспільнота, вона насправді ультрапотужна, навіть нікого не знаючи, просто ти приходиш в двіжуху, я тут нікого не знаю взагалі. І ти одразу, типа, свій, бачиш, що ти цікавишся мотиками, і це дуже-дуже цікаво, адже це одна культура, одна спільнота, одна любов до мотоциклів. У вас дуже красивий мотоцикл. Це ваш, да? Ні? О, ваш? Клас. А, ви двоєчка. Я просто знімав там, і там 10 мотиків. Ну там прикольно, там вони. А тут прямо вийшло, тут вообще двіж. Motospeed_ua. Це ж заводська розкраска, да?
Ну да.
Супер. Дуже цікаво. Да. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть свої коменти, що сподобалось, що ні, що відзняти. Залюбки відзнімемо. Дуже багато контенту нас чекає попереду. Всіх обняв, припідняв. З вами був Яро, канал Motospeed. Побачимось. На все добре.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues.